Mazda шість, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, у продажу. Пробіг сто тринадцять тисяч кілометрів. Автомобіль з США з невеликими ушкодженнями. Косметика по кузову присутня, але е, майже повністю другим шаром шпаклівки по автомобілю майже немає. Присутня шпаклівочка тільки по водійській двері ближче до переднього крила. Е, до шестисот мікрон невеликий слой шпаклівки. Автомобіль на дев'ятнадцяти фірмових дисках, на гарній гумі. Гарно виглядає, красивий досить автомобіль, темно-синій колір. Е, двигун два з половиною літри бензин. Автоматична коробка передач у нас, передній привід, звісно, є у нас камера заднього огляду, люк в комплектації, безключовий доступ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, ідеальний стан по салону без зауважень, люк в комплектації, безключовий доступ, е, повний електропакет, е, є утримання в смузі, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сто тринадцять тисяч пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігрів сидінь, спорт-режим та екорежим, електроручник. Гарна, друзі, дуже гарна комплектація. Свіженький автомобіль, сто тринадцять тисяч пробігу, актуальна ціна сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Дане авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.